Всіх вітаю, заварюємо чай і йдемо на перегляд. У нас двохкімнатна квартира, Келецька 124, це майже новобудова, монолітний будинок, кінцева тролейбусна, перший поверх з окремим виходом та входом. Загальна кількість поверхів, я не знаю, <laughs> десь там 10-12, ну, ви собі там знаєте. Меблі, техніка, все є, мене ви знаєте, рієлтор Павло Миколаєвич, і я вже показую. Тут вхідна зона, звісно, шафа при вході, окремий санвузол з ванною. В ванній кімнаті у нас душова кабіна, пральна машина, сам санвузол з бойлером, у нас електроопалення автономне та бойлер на підігрів води. Тут у нас одна з двох кімнат, велика, така як зала, LCD-телевізор, диван, який розкладається, комод під телевізор, якщо треба, чи під ще щось інше, тому що телевізор на стіні і так. І друга кімната у нас тут уже двоспальне ліжко велике, шафа гардеробна. І ви знаєте, кому дзвонити, тому що 098 454 11 11. Всі питання, всі відповіді, лайв такий самий. До зустрічі на цій квартирі.